Міф про сонячні панелі номер 2. При діючих тарифах на електроенергію простіше 10 років платити за електроенергію, ніж купити сонячні панелі. Давайте розберемося, правда це чи ні, і є одразу маленький нюанс. От дивіться, дві станції ви бачите на моніторингу, вони однакові по 12 кВт. Одна станція виробила всього-навсього 750 кВт за весь 24 рік, а друга станція, от дивіться, виробила 3,5 тисячі кВт за весь рік. І в чому ж суть? Чому така велика різниця? Перша станція, що мало виробила, вона працює тільки на власне споживання, в мережу нічого не йде. Коли люди є в будинку, є споживання, сонячні панелі працюють. Друга станція працює 100% свого часу і надлишки йдуть в мережу по так званому зеленому тарифу, але власник не отримує ніяких виплат. Це просто сальдо, яке він потім використовує на власні потреби. Вдень він згенерував, коли був на роботі, ввечері прийшов і ці сонячні кіловати забрав. Це і є взаємозалік, безгрошовий, грубо кажучи, да, щоб можна було 100% панелям працювати і потім цю енергію забирати. Тому висновок простий. Якщо панелі працюють 100% часу, їх можна поставити, таких панельок, достатню кількість, щоб перекрити власне споживання і не отримувати ці виплати. Да? Якщо немає можливості підключити зелений тариф, то станція ставиться суто на власне споживання, небагато панелей, допустимо, акумулятор такий ставиться і все. Про окупність тут мови не йде. Мова йде тільки про окупність, якщо панелі працюють 100% часу, тоді панелі можуть повернути вкладені кошти біля там 6 років плюс. Отака історія. Кому цікаво, задавайте питання, пишіть на зв'язочку.